Зараз будемо дертися на ось цей дах. Будемо шукати протікання. Ще без спеціалістів ніяк. Що ж стрімянка є? А то якось було один одному на плечі і третій лізе по них. Хорошо, що всі хлопці здорові, рослі, а не полупокери типу смурфіків. Перший пішов. Ось, тільки залізли. Та ви що? Що ж тут тече? Та тут все, блядь, тече. Ось диромаха. Та йолки-палки, оце тут роботи. Ось, блін, згнивше. Повністю тут текло, йолки-палки, скільки. Та тут всюди просвіти. Вон там сяє сонечко. Там в кінці. Ну то нам. Там нам та половина не треба, да?
Так і не видно, да?
Ну, сонце, да. Сонце трохи сяє, да видно. Диромаха. Та й там он зазор з цієї сторони. Ось система вентиляції. Система вентилювання. Все струхле, згнивши, коротше, тут теж по ньому нормально. Перший раз бачу антенну на это. Як це хуйня називається?
На горищі.
На горищі. Перший раз бачу антенну на горищі, але кажуть, ну, ловить. Ну, це чисто логінська тема.
У нас тут взагалі, мабуть, не тече. Голуб. Ось не знаю, чи цей комін робочий, тут теж трошки підтікає. Там шифер лопнутий, там треба волну закинути, чи дві. Оцю хуйню зробити. Понятно, коньки там трошки з чимось подлатати. Там далі теж щось тече, трошки капає. І там ще є. І оцю хуйню, це воздуховод, типу, був, теж її убрати треба. Ну і коньок сам скрізь.